Шлях України до НАТО незворотній, цитує слова генсека НАТО генерал Тод Волтерс.
We're all excited about the news that we just heard in the
Ми всі із захопленням стежимо за новинами від генерального секретаря НАТО, який чітко та вголос заявив, що Україна знаходиться на незворотньому шляху до вступу в НАТО, і для цього будуть дотримані всі протоколи. Тож ми з нетерпінням чекаємо на втілення цієї концепції в майбутньому.
Перед самітом НАТО у Вашингтоні Україна у ліпшій позиції, ніж на минулорічному саміті у Вільнюсі. А західні партнери готові піти на більш впевнені кроки, зокрема дозволяючи Україні використовувати західну зброю для атак на території Росії. Так вважає старший науковий співробітник Гудзонівського інституту Деніел Кохіс. На його думку, США будуть повільно розширювати список зброї, яку Україна може застосовувати в Росії, як і список російських територій, по яким Україна може завдавати удари.
For a long time, the U.S. has been very concerned about escalation risks. That's why there's been these red lines of the Biden administration.
Протягом тривалого часу Сполучені Штати були занепокоєні погрозами щодо ескалації.
They've basically been forced into this position both because of the Russian offensive on the ground, but also because allies in Europe have allowed their weapons to be used against targets in Russian territory.
Тож в адміністрації Байдена були ці червоні лінії. Думаю, що зрештою США розширять різновиди зброї, кількість зброї, а також число російських територій, по яких можна завдавати ударів.
So I think that that ultimately is probably where the U.S.
Але, зважаючи на швидкість адміністрації, це може зайняти дуже тривалий час.
is going to be going, expanding the number of weapons, the type of weapons, and the Russian territories which can be targeted.
І на це рішення США можуть вплинути і інші союзники, які встановлюють менші обмеження.
But again, I think it's going to be because of the way the Biden administration operates.
А от у питанні членства України в Альянсі великого прогресу він не очікує.
I don't think we see a huge change in terms of Ukraine's becoming a NATO member.
Я не бачу суттєвої зміни у питанні членства України в НАТО.
It's just something where the United States and I think other allies, some other allies within the NATO alliance are very hesitant to sort of make any promises.
Це питання, в якому Сполучені Штати та, думаю, деякі інші союзники в альянсі не готові робити будь-яких обіцянок. Певною мірою це подібно до того, де ми були рік тому.
And so in that way, I think
В інтерв'ю виданню «Тайм» президент США наголосив, що мир в Україні не обов'язково передбачає членство в НАТО.
Мир означає гарантування того, що Росія ніколи, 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 ніколи не окупує Україну. Ось який вигляд має мир. І це не означає членство в НАТО, що вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому.
Експерт Гудзонівського інституту натомість наголошує, що Україна одного дня стане членом НАТО, оскільки це є єдиною довгостроковою запорукою безпеки в Україні.
we've basically tried everything else, right, over the past few decades in terms of getting security to Ukraine, and none of them have been effective.
За останні кілька десятків років ми перепробували всі інші варіанти і нічого не спрацювало. Тож у довгостроковій перспективі не думаю, що є інше рішення, окрім як членства України у НАТО.
So long term, I think that there probably is no other solution than
Говорячи про засвоєні уроки війни, колишні верховні командуючі військ НАТО в Європі вказують на два головні – важливість радіоелектронної боротьби та швидкість запровадження інновацій на полі бою.
Number one, we have to really understand electronic warfare.
По-перше, радіоелектронна боротьба. Ми тривалий час про це говорили, і ми завжди знали, що Радянський Союз і Росія вкладали багато зусиль в це.
We've talked about it for a long time. We always knew the Russians, Soviets put a lot of effort in it, but we built a lot of our force structure around precision strike, really starting at the end of the Vietnam War with the TOW missile.
Друге – швидкість інновацій. Нам потрібно відповідати тій швидкості введення інновацій на полі бою, яку продемонстрували українці, аби залишатись попереду.
Ще один урок – важливість повітряної підтримки і координації зусиль між повітряними та сухопутними силами.
Ukrainian Air Force was so small, and let's just give them immense credit for how well they did with limited assets, older assets, etc., and given some good intelligence.
Факт, що українські повітряні сили були малі, і потрібно відзначити їх неймовірну заслугу за те, що з обмеженими потужностями, старими потужностями і хорошою розвідкою вони добре себе показали, хоча і не могли виконувати більшість місій, які б західні сили очікували від повітряної підтримки.
They had husbanded and used their forces well, but it was unable to do many of the missions that Western forces
Росія ж не змогла забезпечити повітряну підтримку сухопутних сил. Вони не могли виконувати деякі базові місії.
На інтеграції різних площин ведення війни, а також швидкому втіленню інновацій наголошує генерал Тод Волтерс.
A 21st century conflict is air, land, sea, space, and cyber, to include the information domain, to include the nuclear arena.
Конфлікт у 21 столітті ведеться в повітрі, на землі, на морі та у кіберпросторі, включає інформаційний простір та атомний простір.
And a battlefield commander, regardless of which component they're in charge
Потрібен підхід, який об'єднує це все у спільні зусилля.
Ці та інші уроки країнам-членам НАТО необхідно якомога швидше засвоїти, адже Путін готується до конфронтації із НАТО, вважають генерали. Олексій Коваленко, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.